Всім привіт! Сьогодні по ваших запитах показуємо вам найпопулярніший набір, який на сьогоднішній день у нас замовляють. Кришка з чорної сталі. Вона також прокалена в олійці. Ви запитуєте деколи, чому вони такі в мастилі. Так ось це не мастило, щоб ви розуміли. Це звичайна олія для запобігання корозії і ну, щоб вона гарно зберігалася. Запитуєте, що це за мастило? Це звичайна чистенька олія. Сковорода нагрівається до високої температури, і ми її туди занурюємо, і воно ось так прокалюється. Тому дивіться, після того, як ви її отримали, вам потрібно долити сюди свіжої олії. Таким чином ви її сполоснете, ви ставите на вогонь і гаряченько зливаєте. Мити, драїти, чухати її не потрібно. Я вам покажу на прикладі своєї сковороди в наступних відео. Давайте покажемо щодо поверхні сковороди. Ось вона в нас повністю проварена, можна готувати плов та інші страви, нічого не буде протікати. Термічну обробку, вона готова до використання.